Говорити про те, що Майдан змінив кожного з нас, немає сенсу. Проте, в першу чергу, Майдан змінив спосіб мислення кожного українця. Декого він впевнив у своїй любові до власної держави, декому дав відчуття всемогутності. Та головне, що змінив Майдан, це поняття того, наскільки важлива правда. Саме тепер вона на вагу золота. Саме чесність і достовірність фактів сьогодні найважливіше, що може бути на екрані. Правда – це дорога з одностороннім рухом. І коли щось інше їде їй назустріч, відбувається колапс в головах людей. Тоді з'являються фашисти і бендерівці, окупанти і війна. Я ще досі не можу зрозуміти, як люди, які живуть в одній країні, які говорять і думають однією мовою, можуть дозволити собі маніпулювати та перекручувати правду, розпалювати ворожнечу та зомбувати свою аудиторію. Як виявилось, маніпуляція – це зовсім не складно. Славнозвісний телеканал «Інтер» навчився робити це чудово. Наприклад, в ефірі новинна програма «Підсумки тижня». Журналіст згадав про В'ячеслава Веремія, якого вбили тітушки. Зазначили, що напис «Преса вже не захищає». Одразу виникає думка, чому ж раніше «Інтер» не помічав цілеспрямованого відстрілу та побиття журналістів так званими правоохоронцями. Інший приклад. Журналіст робить наголос на тому, що силовики є рівнозначними жертвами протистояння, а повстанці почали війну першими. Про те, що більшість майданівців йшла в атаку з палицями та щитами, а в них стріляли з автоматів Калашникова та кидали бойовими гранатами, журналіст не каже. Не відрізнився від «Інтеру» і Перший національний в своїх підсумках тижня. Тільки тут вже маніпуляція демографічна. Цитую. Тіла багатьох загиблих під час протистоянь в столиці вже відвезли на батьківщину. Здебільшого це молоді хлопці із західних областей. За попередніми підрахунками, тринадцятеро загиблих були мешканцями Києва та Київської області. Серед жертв – мешканці практично всіх областей України. І наголос на західноукраїнському походженні абсолютно недоречний. Знов-таки є питання, звідки Перший національний бере статистику. І нарешті маніпуляція кричуща. Слова про те, що у Львові вшанували загиблих, супроводжуються кадром, на якому дівчата на пам'ятнику Шевченкові зігують з радісними обличчями. Україна – це одна держава, і тому інформування в ній має бути одне. А поки на одних телеканалах ми бачимо правду, а на інших чуємо від журналістів слова «бендерівці» і «неофашисти», доти й в свідомості українців не буде чіткого розуміння того, що ми єдині, і будуть тягнути країну в різні боки, а народ, який з самого початку не знав правди, власноруч дозволить її знищити.
So break me, shake me, hate me, take me over. When the madness stops, then you will be alone. Just break me, shake me, hate me, take me over. When the madness stops, then you will be.